Привіт всім! Вже на весь, на весь, на весь весь дисплей майже моє обличчя для вас. Доброго вечора. Любі друзі, доброчинці і всі, хто прийшов на стрім, або дивиться це відео в записі. Я зараз ще буквально парочку перевірочок. Впевнитись, що ми нічого не продивилися. А, так, так, так. Окей. А, значить, а сьогодні ми дуже коротко новини і розкажемо про а, коротко розкажемо новини та розіграємо два призи, проводимо два розіграші. А, вони стосуються а, останні, останніх зборів, а, що ми проводили. Це власне у нас, у нас є поточний збір і попередній ПНБ. Сподіваюся, всіх є світло, всім тепло, все добре. Якщо нема сліту, то воно скоро буде. І... У нас поки що є, побачимо, як воно буде надалі. А, пару слів хотів сказати про те, що а, поточний збір це на тепловізор. Ми його вже завершуємо, там залишилось трішечки. Я не встиг, на жаль, порахувати після роботи а, всі а, суми, але там ми дуже близько були до завершення ще вчора. А, можливо, ну, сьогодні в принципі не було м м нових донатів, а, окрім міжнародного переказу, котрий ми лише лише забрали, а, то ну, ще не, не дозібрали. Навіть якщо дозібрали, у нас збір ніколи не, не завершується, тобто у нас завжди відкриті рахунки для того, щоб коли буде наступна мета збору, можна було одразу швидше починати. Тому що запити надходять, надходять. Наразі їх не так багато, що не знаю, чи добре, чи погано, але ми відкриті до запитів завжди. В незалежності скільки в нас є, якщо ми самі не можемо ними зайнятися в даний момент, то ми знаходимо можливості, щоб допомогти, передресувати, знайти до кого можна звернутися саме з цим питанням. Бо ми разі, перше за все займаємося, по-перше, займаємося обладнанням, технологічним обладнанням, але є запити у нас були на одяг, взуття, там небагато і дуже точкові. І вони, в принципі, успішно закривалися або консультувалися успішно. Окей, а, так само всіх з передешніми святами: а, День волонтера, День Збройних сил України. Сподіваюсь, мали гарний настрій. Привітали всі, кого треба а, самі себе привітали, якщо маєте до цього відношення, чи отримали привітання відповідні. Я зараз дуже швидко а, я побачив зараз, що в нас завчора було кілька донатів, котрі я не встиг включити в таблицю для розіграшу по а, книзі. А, зараз я їх додам. Я, на жаль, не можу це продемонструвати, тому що там приватні дані людей. Але це займе мене буквально пару секунд, і я продовжу при цьому говорити. А, так, у нас, і ми казали неодноразово, що ми завжди раді новим е, волонтерам. Нам треба завжди допомога. Допомога в плані, е, Це перш за все комунікація. Комунікація е, З постачальниками обладнання або з іншими волонтерськими організаціями, з волонтерами, е, е, логістика нас, е, нам треба, допомога з цим завжди. Ну, Логістика мається на увазі. Забрати з нової пошти, чи привезти когось нового пошту, чи щось щось подібного плану. А, і а, тут завжди раді вашим меседжам, повідомленням, дзвінкам, якщо ви маєте можливість нам допомагати, хоча б інколи там годинку, дві максимум в тиждень, то це допомогло нам розвантажити а, себе, наших волонтерів. нас Плаваючи значення, в цілому у нас десь п'ятеро людей завжди. Але це значення змінюється. Тому завжди відкриті і welcome. Крім того, ми вже працюємо над тим, щоб створити, зробити, ну, точніше, не ми працюємо, а працює дизайнерка над тим, щоб зробити нам айдентику, яка допоможе нам трішечки коректніше. Очікуваніше виглядати, комунікувати з закордонними а, партнерами і таке інше. Ми ще поки роздумаємо на рахунок а, формування. Одну секунду, так, це є, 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 є. Це я зберігаю. А, на рахунок формування чого. Вибачте, після роботи ще вже спадки хочеться, бо погода така, що, мабуть, вам так само. Я не знаю, скільки нас там в чаті зараз щось існує. Окей. Нічого, значить, подивитись запис. Так, по цьому сказав. По волонтерству завжди welcome. Зараз швидко розповім про призи, точніше, я зараз догенерую таблицю. Я все покажу, все швиденько розкажу, як саме під час попереднього стріму. А, бо ніхто не хоче, щоб були якісь незрозумілі моменти, щось було заплутане. Ну, якщо заплутане, то я максимально намагаюсь пояснити а, те, що маємо. І так, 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 так. Окей, все. А, до речі, дякую а, колективу Центру Дитячої та творчості, що нещодавно проводили а, це вчора. Здається, ярмарок вареничків, і вони так само нам встигли вже допомогти на поточний збір, на поточну мету збору. І за що окремо дякуємо, ми про це не писали там в соцмережах, бо не встигли, бо завжди є чим що ще написати, а завантажувати, перевантажувати в соцмережі купою повідомлень. Не хочеться, аби у вас там не перетворилася стрічка новин в наші виключно повідомлення, умовно кажучи. Ось, але якщо ви підпишетесь на наш телеграм-канал, там ми намагаємося ну, вже робили кілька разів, і взагалі це більш комфортний для нас канал комунікації, то я кину в чатик, кину лінк в чатик. Підписуйтесь на телеграм-канал, там більше буде інформації, частіше і коротше. Тобто, в тому числі відео в форматі от, подібному тому, цьому, але це буде там, повідомлення. А, так простіше спілкуватися. Окей, тепер я швиденько пробігаюся по призах, пояснюю, показую, розподаю прозор, що ми його проводимо. І все. Це буде два розіжі підряд. Про них зараз детальніше буде. Себе я поки що спрячу, щоб вам було комфортніше це все спостерігати. Весь цей Ось процес. Так, пріз вже тільки що ви бачили. Тепер я, власне, не забуду цього разу включити трансляцію екрану лептопу а, і, і, і. І, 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 в принципі, все. Тепер ми поїхали, там в мене мільйон робочих вкладок, не звертайте увагу. Так, да, «Приватбанк» запалив. Ну, блін, коротше, в запис доведеться різнути, бо там можуть бути приватні дані людей. Отак от на це робити. А, тому почті це побачити лише тим, хто зараз а, на стрімі. Наче здається нікого, Тому добре. Окей, а, так я розповім про два призи. Першими ми будемо розігрувати настільну, настільну гру ЗСУ Armed Forces of Ukraine. Це українська гра про Збройні Сили України, а котра по відгукам дуже непогана. Вона на одного-двох гравців. Це не треба великої кампанії, щоб в неї грати. Грається вона, а, не знаю як, тому що ну, вона в мене є. В нас, точніше, у нас є два примірники. Ось вони. Забай, запаковані, запаяні. Кошту така, як бачите, 850 гривень. А, і так як я робив перед замовленням цієї гри, то ми ще маємо подарункові постери. Я зараз себе збільшу на секундочку, поки постер показую. Ось так очі. Так, я дістав той, що ще не розпаковував, звісно, що ж. Ось тобто те, хто виграє зараз у цьому стрілі, в цьому розіграші, отримає ще й такий постер. Гарний упаковець. Ну, Практичний. Якусь ще можна до цього чогось використовувати. А, по грі ще раз кажу, провідго по наче, непогано, сам не грав, ще не встигли. Маємо два примірники. А, планувалось один для себе, один подарувати молодіжному центру. або Комусь з доброчинців, але е, було прийнято рішення, так як Молодіжен Центр Клуб запустив е, челендж е, жму ЗСУ, е, вирішили провести розіграш серед учасників цього челенджу. Власне, ось це буде перший розіграш. Це е, ці настолочки, одна настолочка, точніше, іде тому, хто е, кому пощастить е, під час рандомізації списку учасників. Учасників у нас всього, до речі, зараз скажу так: 35. Ми тут в цьому розі не зважаємо на суми, котрі були переказані, вони різні, але ми е, лише по учаснику, один учасник один згадування і комусь пощастить, комусь ні. А, сподіваюся, знову ж таки, пощастить тому, кому це найбільше хочеться цю гру, хто дійсно буде її грати, або подарує комусь, хто буде її грати, а, і тому, кому ну, дуже її хочеться. Кому вона в нагоді. Це перший розіграш, Він буде першим. Одразу скажу, що переможець першого розіграшу не змагається за приз у другому розіграші. Другий розіграш це в нас історія Євромадян Хісті розімейки. Ця книжка на Амазоні, як бачите, коштує 85 доларів. Це в твердій обкладинці. А гарний подарунок, гарна настільна книга або книга загалі гарна. І тут головне вміст. Вміст, наповнення і те, що вона нас з собою несе, а, кому ми розіграти цю книгу будемо серед всіх донатів, куди до нас надходили з 21 листопада, коли було був анонс цього розіграшу. Ви переба, що я інколи дивився в бік. Ми там органи керування трансляцією, Так само завжди про це кажу, То я трішки з боку з бочку ви не, не, не спостерігати. Можете ось тому проводимо розіграш серед учасню всіх, хто а, надсилали нам а, донати на користь Збройних сил України. Це з 21 листопада по 7 грудня. Спочатку планували по 6, бо мали розіграти 6 в День Збройних сил України, але через навалу справ і всього іншого не встигли. Тому ще ті, хто вчора скидав донати, так само приймають в цьому участь. Тобто з 21 листопада по 7 грудня. Сьогодні вже ми не рахуємо. Зараз я покажу списки учасників і того, і того розіграшу. Списки розіграшу по челенджу це просто перелік учасників, котрі е, відсилали відео е, і котрі надходили до е, Молодіжного центру Куб. Е, список е, учасників е, розіграшу для книги, е, це по донатах. Тобто тут вже від суми залежить кількість згадувань в переліку. І цей перелік знову ж таки готувався. Це Звідна інформація, звідна таблиця з Приватбанку, Монобанку, PayPal готівкові перекази, ну, передачі. А, і, і все. Начебто нічого не забув. А, тому чим більше буде донат, тим більше згадувань цієї людини або цього точнішок транзакції, і тим більше шансів у цієї людини. А, так, наче все. Наче все. Про призраку сказав, про розірва сказав. Трохи. Потягнув час, знову того не бажаючи. В принципі, в принципі, так, буду показувати. Так, Хотів сказати, що ці списки а, для розіграшу по донатах вони формуються зливанням кількох таблиць а, всієї інформації по донатах, що у нас у нас наявна, і потім виключення приватних даних з переліку. А, з цього переліку. Для цього написаний був скрипт, котрий вже показав, що він працює нормально. Окей, тепер я власне показую це текстовий документ, який в собі містить. Учасників а, челенджу а, ЖМУ ЗСУ трохи збільшу, щоб було видніше. А, І в такому порядку, як мені надали це а, а, з, з, з молодіжного центру Куб, а в такому порядку воно йде. Другий список, я зараз його весь прокручу, це всі донати ось, з датою і сумою. Маємо ім'я першу літру прізвища або опис, котрі супроводжують цю транзакцію в банківському банківській виписці, якщо це не приватна людина. І скільки від суми залежить кількість згадувань. Тобто, якщо тут сума 4 тисячі, це це доєте, так само приймають участь. Це ті ці кошти, які вдалося зібрати через невеличку акцію. Але як бачите, це ефективно працює і дуже зде. А, дякуємо. Знову і знову, тому що вже не перший раз і не лише це допомагає, а дуже багато організацій, а, підприємств а, нашого міста. Окей, так, скажу нагадаю, що збираємо ще, все ще на тепловізор для а, командира відділення 36-ї бригади, а, і вже сподіваємося дуже скоро його відправити. А, В суботу. Ну, сподіваємося, що до суботи ми зберемо необхідну суму. Суботу зможемо одразу і забрати. І тоді все буде. Так, окей, я прокручую просто список учасників. А Другого розіграшу. Як бачите, якщо загальний переказу, тобто немає приватних даних людини, то будемо шукати окремо. А, так само, стосується цього, то видно, що він з -е, в центрі міста людина була, десь там у записаний час в іншій таблиці. І закинув зранку через е, MyBox е, донат. Так, прохочу всіх, щоб ви могли бачити, скільки у нас всього учасників по другому розіграшу. Не пам'ятаю, якщо чесно, скільки, ось, 375 учасників. Я перебираю останню порожній рядок, він не потрібен. І, в принципі, поїдемо. Розіграти ми будемо, поїхали майже. розіграти ми будемо за допомогою сервісу того ж самого random.org, який генерує випадкові значення, впорядково чином списки. І, власне, усьо. Так, і зараз будемо дивитися, почнемо з першого розіграшу. Власне. До речі, знову я просив по під час минулого стріму, під час цього так само. Прошу, якщо ви знаєте якісь гарні сервіси, які допомагають розігрувати подобного подібного плану, проводити такі подібного плану giveaway розіграші, то будемо вдячні за посилання. Що таке, є там купа для розіграшу в інстаграмі, в багахульному ВКонтакті і так далі. Але вони не підходять, бо в нас таблиця купа транзакцій, і от щоб такі можна було використовувати для зручності, було б чудово. Поки що робимо так. Ну, В принципі, вже на 95% це автоматизований процес, крім стріму і крім там додавання вручну тих коштів, котрі передавали готівкою. Тому що ну, немає таблиць, в котрих це було відображено. Окей, я вставляю знову. Це перший розіграш, це розіграш настільної гри ЗСУ Armed Forces of Ukraine. А, грається, кажуть, до речі, швидко, але перші партії затягуються, тому що правила трошечки неочевидні. Якщо буде потреба, з задоволенням а, зробимо летсплейчик зіграємо цю гру на відео, на стрімі, як завгодно, з поясненням правил. Я це діло люблю. Це один з моїх хобі настільні гри, хто не знав, а, то ось. Так що. Оте. Так, ось. весь 35 учасників. Розіграшу настільної гри з плакатом. До речі, тут мають бути, не перевіряв, не знаю, промокарти безкоштовні, котрі для тих, хто робив передзамовлення. Тому вдвічі прикольно. Окей, все. А вже 20 хвилин я вам порозповідав. А тепер будемо власне, приходити і робити. Залишилось нажати кнопочку рандомайз і ми дізнаємося, хто отримує настільну гру. Вдачі, вдачі всім. І хайпер може той хто найбільше це хоче отримати, і або знає, кому це можна подарувати, і це буде гарним подарунком. До речі, запускати, що 10% від вартості цієї гри йде на потреби збройних сил України. Це до речі, ой, перепрошую. До речі, Кіло Геймс. Розробники українських ігор і локалізатори так само. Ще є магазин, котрому показується гру. Це Гікач, Ну, безкоштовна реклама, але роблять гарну справу. Дуже багато української локалізації виходить. Різних популярних ігор. Виробництво не українського. що плюс? Все на цьому я завершую. Всім вдачі, поїхали. Рандомайз. Зараз побачимо. Перша стрічка отримає подарунок. І у нас віддай себе танцю. Це я так розумію наш танцювальний колектив. Вітаю, вітаю! Ми зв'яжемося з вами і передамо так чи інакше цю гру вже найближчим часом. Вітаю, сподіваюся, будете задоволені або когось зробите щасливим ці, цим подарунком. Так, нагадаю ще раз і плакат, і настолочка. Другу я, мабуть, скоро розпакую, коли матимемо цей час, поки що його не було, на жаль. Окей, а, перший розіграш. Тепер, відеотанцю, не приймає участі в наступному розіграші, але здається, ну я не знаю, чи вони там присутні, бо багато анонімних транзакцій, котрі не Ну, а, Якщо з одного банку в інший банк, то тоді треба писати коментарем, а, хто ти що ти, тому що інакше банківські системи в зовнішні платежі, коли приймають, не вказують приватні дані. Окей, тепі ми переходимо знову до List Randomizer. беремо. Тепер вже список згенерований. Я зараз впевнюся, що я додав нормально. А, ну так, в принципі, я вже бачу. А, додалися а, всі 7 числа транзакції. Так, їх там було всього 4, чи 3, 3. Так, 4, все правильно. Ось вони всі є, значить, все в порядку можемо починати. Я копіюю весь цей список, забираю його і тягну знову ж таки сюди. Зараз Знову я його прокручу, щоб всі могли знайти себе. Спочатку і до кінця. І можете поставити на паузу, якщо хочете роздивитися в теорії, то ви чи не ви можете зритуватися по даті, по сумі, по ім'ю, по імені, по першій літері прізвища. Є закордонні перекази, тому може залучатися латиниця. Є від відернізації перекази. Це так, теж можна сказати, від організації, Є анонімні. Продовжуємо. І, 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 Все це гідності свободи. акція, котра в нас виграла уламок а, літака Красноярцева а, цього свиного собачого, товариша, не товариша, а орка, котрий літав на Чернігівщиною на початку повномасштабного вторгнення. А, і тепер цим речам місце або десь далеко в космосі, або в музеях. Української історії, переможної історії. Окей, я прокрутив. В принципі, та сама історія. Єдине, що е якщо буде перелік учасників зараз рандомнізований, перший отримує е книгу, про я не можу бути не при мені. Е е якщо цей учасник чи організація відмовляється його отримувати, то е наступний в списку стає е тим, хто отримує цей приз. Або якщо це анонімна транзакція, ми не з не, не змогли вийти на зв'язок з людиною. Тож, будь ласка, до речі, якщо ви е, переказували зайбоксів чи е, з Монобанку на Приватбанк, з Стравабанку на Монобанк, тобто з одного банку і інший в різних банках, ну через різні з, зрозуміли, так от то тоді виходьте на зв'язок. Будь ласка, самостійно, якщо ви бачите, що це ви що це ваше м'ячі, це в, цю, в, цей день ви скляли транзакцію. Напишіть нам Facebook, Telegram, Instagram. На пошту і виходить на зв'язок, аби отримати приз, тому що не завжди вдається знайти людину. У нас вже такий випадок був. Окей, а, і так само далі по перечню. Якщо там і друга людина відмовилася від подарунку чи не вийшла на зв'язок, то отримає третє. На те, щоб вийти на зв'язок, три дні. Ну такі ось ми вирішили ввести умови. Окей, книжка класна. Книжка класна. Сам собі її хочу, якщо чесно, але я не приймаю участь у розі, бо тут моїх дознатів нема. А те, що не в донати, те, що якісь супутні витрати волонтерські, вони не враховуються. Окей. Okay. Але я знаю, є один донат нашої волонтерки. Найменшої суми 100 гривень. Попитать щастя. Чому б ні? Окей. Вдачі. Гарного подарунку тому, хто переможе, бо книжка реально п'ятий раз вже кажу, але вона реально класна, Дуже хоче самому її отримати, але а, хочеться більш подякувати то, тим, хто нам допомагав весь час і продовжує допомагати вас, на щастя, багато. Ви можливо бачили наше відео до Дня Збройних Сил України. А, на жаль, не всі змогли хто зголосився зняти фрагмент відео для цього великого колажу з різних відеофрагментів від різних людей, різних професій, статі, віку, різної е геолокації, і коли таке бачиш, дивишся і розумієш, то розумієш що ну, реально в нас багато. Ми велика сила, і навіть згуртовані навіть нав, маленького містечка та тих е хлопців та дівчат, котрі в збройних силах України перебувають. Ми можемо робити багато. Я так забігаючи наперед, бо одного року хочемо підбити підсумки. Можливо, трохи раніше зробимо діяльності, починаючи з червня, ми почали свою діяльність, здається, то ми вже там близько півмільйона гривень, гривень зявлячи вам, зібрали та закупили на ці гроші необхідне обладнання для а, тих, хто зараз його дуже потребує. Окей, все, поїхали. Поїхали, поїхали і. от завжди, От, от наче зажми кнопку, і все, ні, завжди рука сіпається і щось щось, Все, вдачі. І перемоги. Комусь. Поїхали. І книгу отримує Дмитро К, котрий буквально вчора а, закинув донат на 500 гривень, тобто 5 разів був заданий в цьому переліку. І, Дмитро, будь ласка, вийдіть на зв'язок. Вітаємо по перше. А по-друге, вийдіть, будь ласка, на зв'язок, Напишіть там в Facebook, через нашу сторінку в Instagram Так само у нас є сторінка. пишіть прямо на неї. Ми тоді всі волонтери бачать такі повідомлення, ми можемо швидше реагувати або на пошту, або в Telegram. Я. В Telegram під будь-яким постом з останніх в коментар напишіть. Ми вас знайдемо, скомунікуємо. Якщо Дмитро, ви нас чуєте, зробіть, це, будь ласка, якщо раптом ми спробуємо вас знайти, питаючи всіх. Знайомих родичів в Крюківці. А, хто вас знає по прізвищу, і а, можливо знайдемо. Якщо раптом ні, то тоді в цей приз ця книга піде до Центру дитячої та юнацької творчості, а, котру я якраз розхвалив і дуже багато подякував під час цього стріму. Ну, заслужено, як то кажуть. Не, не як то кажуть, так воно є. Окей. А, на цьому, наче тут все. Єдине, що я зберегу перелік. Uh, що сформований вже. Uh, ой. До речі, час розіграшу. Я не показав попередній раз, але там він має бути видний. Зараз ось uh, 19.23 за UTC. Тобто це не по нашому часу. По нашому часу зараз 9.25. Це я копію. Знову можете передивитись потім, що тут всі на місці. Нема жодної, жодного бажання щось тут ускладнювати. Uh, чи щоб були якісь. Запитання, тому що, ну, які разом. Окей. На цьому все. В принципі, якщо маєте питання, пишіть питань, поки що я тобі не бачу. Якщо їх, вони з'являться, пишіть нам на будь-які канали. У нас їх, як знаєте, вже чимало. А, зроблю себе крупніше. Трішечки на останочок. І все. Ще раз вітання переможцям. А, гарних. Партій, гарного читання, перегляду, ознайомлення з книгою. А, і дякуємо, що допомагаєте. А, разом скоро досягнемо перемоги, і все буде ще краще. Будемо сильніші і більш спроможніші на будь-що. Все, бережіть себе, до зв'язку. Разом можемо, так, переможемо. Па-па, буду душади.